У податковому обліку деякі операції вийде врахувати тільки тоді, коли було задекларовано позитивний об'єкт, тобто отримано податковий прибуток. Збиткові ж платники в певних випадках втрачають у податковому обліку окремих привілеїв, які податковий кодекс надає прибутковим платникам. Тож давайте подивимося, які це випадки. При наданні допомоги неприбутковим організаціям установлений ліміт благодійних витрат. А саме, до податкових витрат можна віднести суму безоплатно переданих коштів і товарів у розмірі не більше 4% оподатковуваного прибутку за минулий звітний рік. А от витрати зверху знімаємо через збільшуючу різницю, яку фіксуємо у рядку 3.1.9 додатка РІ. Втім, якщо у минулому році отримали податкові збитки, тоді ліміт податкових витрат буде нульовий. Тому фінрезультат доведеться збільшити на всю суму допомоги, наданої неприбутковим організаціям, тобто всю суму наданої благодійної допомоги, яка потрапила до бухвитрат, знімаємо через збільшуючу різницю. А отже, у збиткового платника благодійна допомога не потрапить до податкових витрат і не зменшить об'єкт оподаткування. Допомогу армії враховуємо в податкових витратах у повній сумі, без обмежень 4% лімітом. Йдемо далі. За загальним правилом, суму безповоротної фінансової допомоги та безоплатно переданих товарів будь-яким платникам податку на прибуток можна облікувати в податкових витратах у повній сумі. Коригувань фінрезультату в такому разі не передбачено. Але це не стосується безоплатних передач платникам податку на прибуток пов'язаним особам, які були збитковими в минулому році. Тобто йдеться про ситуацію, коли ваші пов'язані особи задекларували за попередній 2021 рік податковий збиток з податку на прибуток. Таку допомогу в податкових витратах врахувати не вийде. Суму таких витрат знімаємо через збільшуючу різницю за рядком 3.1.10.1 додатка РІ. Наступний ліміт стосується спортивних витрат. Так, при наданні допомоги спортивним неприбутковим організаціям до податкових витрат можна віднести суму безоплатно переданого не більше за 8% оподатковуваного прибутку за минулий звітний рік. Витрати зверху знімаємо через збільшуючу різницю за рядком 3.1.13 додатка РІ.
Проте, якщо за підсумками минулого 2021 року в податковому обліку були отримані збитки, тоді вам доведеться провести коригування, тобто показати збільшуючу різницю на всю суму благодійної допомоги, наданої спортивним неприбутковим організаціям. Тому благодійні спортивні витрати у збиткового платника пройдуть повз податкові витрати і не зменшать об'єкт оподаткування. Ще один ліміт – це витрати на нерезидентські відсотки. У загальному випадку сума відсотків, нарахованих на користь нерезидентів, яку можна врахувати у податкових витратах, обмежена 30% лімітом. Причому для його розрахунку об'єкт оподаткування податком на прибуток беремо без урахування коригування на податкові збитки минулих років. Проте, якщо у звітному періоді були отримані податкові збитки і за розрахунком 30% ліміт вийшов від'ємним, то всю суму нерезидентських відсотків доведеться зняти з податкових витрат через процентну різницю за рядком 3.1.1 додатка РІ. Тобто суму нерезидентських відсотків не вийде облікувати в податкових витратах. Щоправда, при появі прибутку їх можна буде частково врахувати у наступних роках у рядку 3.2.1 додатка РІ. Податкові збитки не перешкода виплаті дивідендів. Головне, щоб було що розподіляти за бухобліком. Тобто для виплати дивідендів у підприємства має бути наявним саме бухгалтерський прибуток. За чинними правилами, при виплаті дивідендів слід сплатити дивідендний авансовий внесок. При цьому дивідендний аванс сплачуємо не з усієї суми дивідендів, а тільки з різниці. Визначаємо її як суму перевищення дивідендів над об'єктом оподаткування за відповідний рік, за підсумками якого платимо дивіденди. Звісно, якщо грошові зобов'язання з податку на прибуток за такий рік погашені. Проте, якщо будемо виплачувати дивіденди за рік збитковий у податковому обліку, то дивідендний аванс доведеться сплатити з усієї суми дивідендів, адже у цьому випадку вся сума дивідендів утворює суму перевищення. Щоправда, потім на суму сплаченого дивідендного авансу можна буде зменшити нарахований податок на прибуток, але фактично зарахувати його вийде, коли з'явиться податковий прибуток.